У ході робочого візиту гарант Конституції України Віктор Янукович урочисто відкрив після ремонту обласний ляльковий театр. Також президент повідомив про те, що питання щодо відповідності Костусєва посаді міського голови буде розглянуте після виборів. Водночас Віктор Федорович визнав порушень у процесі передвиборчих перегонів вдосталь.
В одному зі старіших лялькових театрів України нарешті завершилась реконструкція. Вона тривала з 2009 року. Під час робочого візиту до Одеси Віктор Янукович урочисто відкрив оновлений обласний театр ляльок.
С огромным удовольствием приехал, чтобы вместе с вами порадоваться этому, на первый взгляд, небольшому событию, открытию детского театра кукол в Одессе.
Слід зазначити, низка одеських ЗМІ повідомляє, відремонтовано лише фасад та хол театру. Крім цього, було придбано обладнання на чималу суму. Отже, Петрушку зможуть побачити не лише дорослі. Тепер і діти зможуть вдосталь намилуватися насправді народним персонажем. Що ж стосується так званого народного мера, то під час брифінгу для ЗМІ президент дав зрозуміти, досягнення Костусєва не залишились поза увагою.
Что касается Одессы, я могу сказать, что мы постоянно обращаем внимание на те недостатки, которые были.
А численні недоліки роботи міської влади були, є зараз і будуть, поки Костусєв залишається у кріслі мера. Сьогодні світло-синьому мерові нічого не загрожує, але незабаром ситуація може змінитися.
А оценку руководителям мы, в том числе и в Одессе, и во всей Украине, мы будем давать после того, как пройдут выборы. Потому что у нас главным индикатором и барометром будет все-таки голосование наших избирателей, населения городов, районов, регионов Украины. И так, как они будут относиться к власти, значит, такова и будет им оценка.
Отже, чи залишиться Костусєв в кабінеті на Думській площі, залежить від самих одеситів. Водночас гаранта Конституції України постійно повідомляють про велику кількість порушень під час передвиборчих перегонів.
Если есть обращение в суд, суды обязаны и рассматривают все эти нарушения. Особенно это характерно для мажоритарных округов, и в мажоритарных округах, конечно, нарушений различного характера достаточно.
Янукович пообіцяв, що влада докладе чимало зусиль, аби підрахунок голосів був реальним та справедливим. Це ж стосується і виборів у цілому. Вадим Тютюкін, Руслан Акаєв, телекомпанія «Krug».